День напередодні восьмого березня для презентації свого видання місцевий поет-пісняр з Андріївки Григорій Клименко обрав не випадково. Значна частина його творів присвячена жінці, матері, коханню.
Восьме березня знову настало, і кружляє весняний танок. Гарне свято до нас завітало, свято наших прекрасних жінок.
Книжка має відповідну ліричну назву «Святий і грішний спів душі». Проте основна тема творів поета – патріотичні пісні. Саме любов до батьківщини надихнула митця на творчість.
Дивлюся на людей, дивлюся, як е, на наш народ, бачу всі проблеми його, бачу всі е, негаразди і успіхи бачу, але ж хочеться, щоб все було все краще, краще і краще. І я думаю, що наші діти будуть жити краще, як ми, а внуки взагалі будуть жити добре. Я в це надіюся і вірю свято. Я оптиміст.
Книга стала своєрідним звітом п'ятдесятирічної творчої діяльності письменника, адже пише він з дитинства. На творчому шляху знайшов багато однодумців.
В його творчості все співпадає те, що я думаю прозою, те він висловлює словами, піснями, і дуже-дуже все співзвучно.
Видання обсягом сто сторінок містить ліричні та патріотичні пісні, гуморески і навіть поеми. До збірки увійшла лише частина віршів. Творчий доробок пісняра сягнув понад двісті пісень. Його творчість високо цінують місцеві поети.
Його пісня без фальші, без фарсу, без гриму, мов земля рясно вмита весняним дощем, бо співає він серцем, карбуючи рими, викликаючи в людях розуміння і щем.
Книга побачила світ завдяки меценату, депутату міської ради Володимиру Дожджанику, який взяв на себе всі витрати.
Спасибі дуже велике Володимиру Василю, Васильовичу Дождянику, справжній, який не тільки меценат, а й патріот, бо нещодавно, ви знаєте, всі він отримав медаль, допомагає нашим бійцям в АТО. І взагалі проста така людина. Я підійшов, і мені він допоміг.
Значна частина творів барда покладена на музику. Пісня «Калина» на музику Володимира Скляра у виконанні хору «Веселка» свого часу на обласному фестивалі «Калиновий спів» здобула перше місце. Твори Григорія Клименка із задоволенням переспівують різні виконавці, зокрема молодь.
Майорить над моєю державою прапор рідний, козацький наш стяг.